Останні два з половиною роки я загадувала бажання, щоб похоронити Богдана, щоб він був вдома на своїй землі, щоб у нього була його могила, щоб я могла до нього прийти і знати, що саме тут похоронений мій чоловік, а не десь там, ну, непонятно де. Поруч з Богданом зображені чоловіки моїх посестер по горю, з якими я проходила психологічну реабілітацію. І ми вирішили з дівчатами, це було у січні двадцять третього року, власноруч сюди, ну, спитали дозвіл і власноруч повісили цей банер у пам'ять про наших чоловіків. Знаєте, він мені тут максимально схожий на себе, і він тут посміхається. Це був початок березня, він прийшов додому в обід і каже: Жень, у мене новина, тільки давай так, щоб ти не кричала. Ми завтра з пацанами в учебку, ми мобілізувалися. Все, у мене просто почалася істерика. Вечір у нас був е, такий дуже запам'ятався мені. Накануні якби його, їх від'їзду до Рубіжки Луганської області, їх відпустили на півдня додому. І вже зранку, там десь о шостій ранку вони повинні були бути там десь у пункті збору, щоб виїжджати на схід. І ми от той вечір ми дуже багато спілкувалися. Мені здається, що ніколи в житті ми так багато не спілкувалися, як оті там кілька годин, які у нас були. Ми, він мені казав, що ти повинна розуміти, може бути все, що завгодно, це війна. У нас були розмови і про смерть в тому числі. сімнадцятого квітня він загинув, ми шістнадцятого останній раз з ним поспілкувалися по телефону. Він сказав, я тобі перезвоню позже, типа я йду там на, на завдання, щось таке. Кажу, добре. шістнадцятого він не вийшов на зв'язок, сімнадцятого я цілий день очікувала його дзвінка, я моніторила. вісімнадцятого мені подзвонив в обід його друг і сказав, і я бачу, що мені телефонує Сірий, і я розумію, що щось, щось не то. Ну, мені б Сірий не телефонував просто так. Я беру трубку, і Сірий, ну, і він, знаєте, дуже довго каже. Я починаю: Сірий, що, кажи, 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 я йому ору в трубку, Сірий, кажи, того, що ну, я вже не можу чекати е, оцю новину. І він мені каже: Жень, ми його не вберегли. Почала кричати, що ні, це неправда, цього не може бути.
Що він, мабуть, в плену. Сірий каже, Жень, каже, він загинув. Я кричу, що ми збираємося, повертаємося в Україну. Ми там за годину зібралися, сіли в машину і поїхали. І я оце ззаді, знаєте, я оце так сиділа. І я просто, у мене тоді навіть, мені здається, коли їхала, не було сліз. У мене, я просто так хотіла кудись втекти від себе, своїх емоцій, від цієї новини. Я думала, що буде похорон, того що, ну, хлопці сказали, що там, типу, вночі буде евакуація загиблих, да, Богдана привезуть. І от в той момент я ще думала, що я його обійму востаннє, що його потримаю за руку, цілувати в останній раз, але, ну, цього якби, ну, це не відбулося, того що машина евакуації туди не поїхала по якимсь своїм причинам. Потім було дуже багато інформації, що якоби забрали, якоби кудись вона не туди поїхала. Я просто почала вже шукати його там самостійно по всім моргам, бо я думала кожного дня, що ось його привезуть. Я приходжу, пока, покажу, показуйте мені фотографії, я передивляюся хлопців. Дівчата зі СМЕ кажуть, ну не треба, ну це вже там, знаєте, якийсь там третій тиждень, а я там вже як прописалася у цьому моргу. Вони вже кажуть, та не треба, ну не, не ходіть, каже, у нас є фотографія, ми його побачимо, ми вам одразу зателефонуємо. А я говорю, ну як, ну це ж мій Богдан, ну я ж краще, ніж я, ніхто його не знає. Я туди лазила, лазила в надії на те, що ось я все-таки десь я його побачу. Я пам'ятаю, через півтора місяця я прокидаюся просто в паніки, що я його пропустила. І я його пропустила, його не впізнала, я вранці їду знову в морг, я кажу, покажіть мені всіх за півтора місяці, я хочу передивитися і опізнаних, і неопізнаних. Є дуже багато каналів, да, з фотографіями полонених, з фотографіями загиблих. Спочатку я побачила відео, там, де вони вже були на тих позиціях. І ми з пацанами передивилися це відео, і там по, ну, якимсь признакам характерним, ну, Льоха каже, ну, це сто відсотків, типа, ця позиція. Потім через деякий час ці на каналах з'явилася фотографія Богдана. Вони, я не знаю, чому вони її такою затримкою виклали, десь, я не знаю, місяці там через два чи через півтора вони виклали цю, ну, не тільки його фотографію. І потім почався пошук інформації. Я, ну, попідписувалася на оці всі групи пошуку українські, я попідписувалася на групи Рубіжне. І я е, знайшла людину, який допоміг мені, який пішов на позиції і перевірив локацію, чи, чи нема там е, хлопців.
Він пішов, зняв відео, нікого там не було, хіба що я, не знаю, я не могла вже його там заставити, да, там, рити отой бліндаж і дивитися, чи нікого там нема, ну, того, що, ну, того, що людина вже в окупованій території, і так, це дякую йому, що він, ну, на це якби погодився, того, що, ну, для нього це було, ну, небезопасно, скажімо так. Далі, уже через деякий час, пішла інформація, що є братська могила на одному із кладовищ у Рубіжному, куди звозили наших хлопців. Я просто почала знову ж таки рити, писати там місцевому населенню, намагатися знайти якусь інформацію самостійно. Я написала там знову ж таки там тістки одній, яка співпрацювала тісно з армією Російської Федерації, але вона так, вона почала мені відповідати. Я з нею ще переписувалася, дізналася якби інформацію, вона мені, вона мені підтвердила, ну тобто ще раз з її слов було підтвердження того, що да, є братська могила. Я дзвонила в Ел Ен Ер комендатуру, на що вони там, то вони там трубки кидали, то вони, ну, умовно посилали, да. То вони казали, приїжджайте, типу, в Луганськ, забирайте самі. Я кажу, почекайте, кажу, якщо це там братська могила, ну як? Ну, потрібно Д Н К, ви ж розумієте. Вони, типу, розводили руками. Я списувалася з омбудсменами цими уже російськими. Вони, в принципі, казали те ж саме, приїжджайте в Луганськ, забирайте. Коли я питала, як це можна зробити, вони знову ж таки, типу, розводили руками. Оця вся інформація, зараз, за яку я вам розказую, вона, мені здається, ця перша інформація, вона, мабуть, майже рік десь збиралася. Це все був, ну, дуже довгий процес. Потім я оцю всю інформацію передавала, знову ж таки, там у наші там інстанції, да, поліції, із реінтеграції. Потім почали відбуватися обміни тілами. Я почала їздити в морг, дивитися на обміни. Січень місяць цього року прийшла інформація в групах, що були ексгумації. Де січень, чи мені, може, це початок весни, я вже точно не пам'ятаю, що були в Рубіжному масові ексгумації і оцих братських могил, що вони там багато кого ексгумували. Потім мені <clears throat> влітку адміністрація Рубіжного підтвердила, що якби це правда. На питання, що як мені куди далі стукати, їдь в Луганськ. Два з половиною роки я не виїздила ось до, до цього, до серпня. Я не виїздила за кордон, того що я боялася, що я поїду, а він у цей день приї-, ну, у цей час приїде, і я не зможу швидко повернутися. Я наважилася на відпустку. У серпні я поїхала до подруги в Іспанію, і коли я була в Іспанії, мені зателефонував слідчий і сказав, що є ймовірне співпадіння по вашому чоловіку.
І я, ну, у мене відчуття були ті ж самі, як вісімнадцятого квітня, коли мені подзвонили і сказали, що Богдан загинув. Я просто, я була, ну, я була в шокі, насправді. Як тільки я повернулася, я поїхала в морг. Був обмін з, з того кладовища, де був Богдан. По-друге, був жетон, там кросівки, да. І кажуть, типа, ну і видно татуїровку. Після того були направлені е, аналізи на Д Н К, але е, я просто побоялася, що цей процес може ще затягнутися. Зараз дуже великі черги. Я зініціювала протокол впізнання. І якби по татуїровці е, я його впізнала. двадцять четвертого вересня відбулися похорони, коли я повідомила людям, що Богдан майже вдома, ну то, що він був у Кривому Розі, да, і ось він майже вдома, майже в Дніпрі. Е, мене всі поздоровляли. І, і знаєте, і я сама себе поздоровляла, того що м, ось цей мій пошук його, пошук інформації, мені так здається, що, можливо, це мене тримало на плаву увесь цей час. Того, що, ну, були там часи, коли мене там супер сильно крило, я нічого не хотіла, я жити не хотіла. І мама мені сказала таку річ, що ніхто не зробить це для нього, і ти повинна це зробити. Він після війни він збирався звільнитися зі своєї роботи, з магазинів і відбудовувати країну. Він сказав, що у нього буде дуже багато роботи по відновленню країни. Він, ми хотіли удвох піднятися на Говерлу, і це як ми ще до повномасштабки, да, спілкувалися на цю тему. І я якби там це втілила, я піднялася сама, у мене була там кепка його, були цигарки його. І для мене якби було важливо, тоді була там не дуже гарна погода, чим вище, тим не дуже, ну, так, погода вона все більш псувалася. Але мені було важливо дійти туди, і знаєте, це наче як якийсь символ був, як наче ми зробили оця там кепка, цигарки, це наче як зробили там і піднялися це, ну, на ту гору вдвох. От я, я там стояла, я думаю, ну, типу, мені, мені дуже шкода, що тебе тут зараз зі мною немає.